Привет, Болгария, привет, Варна, это я, Олег Кензов, и 24 января жду вас всех на своем сольном концерте. Клуб «Брик», начало в 20:00. Мы всех ждем, я и мой бро.
Обстановка по кайфу. Мы с тобою танцуем.
Украинский певец, но большинство моих песен написано на русском языке. И моя концертная программа на русском языке, потому что у меня не получается виразити свою думку переконливо українською мовою, на жаль.
Відомий український співак Олег Кензов на концерті в Болгарії шокував виконанням російських хітів.
Я люблю тебя на
Як співак виїхав та чим займається, почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Кольца дыма, кольца дыма, мимо нас проходят мимо.
Отже, український співак Олег Кензов, відомий участю в шоу X Factor, а також за хітом «Обстановка по кайфу», вирізнився концертом у Болгарії. 24 січня артист взяв участь в українській вечірці, яка відбулась у місті Варна. Щоправда, репертуар Кензова був геть не українським, пише ТСН. Так, незрозуміло, з яких причин артист під час свого виступу взявся співати пісні російських виконавців. Зокрема, з вуст Кензова на українській вечірці у Болгарії пролунав трек Олександра Сєрова «Я люблю тебя до слёз». Також Кензов не цурався співати свої треки російською: «Кольца дыма», «В заведении заходим» та інші. А ще на початку повномасштабного вторгнення було ось так.
Друзья, сегодня в 5 утра я проснулся от большого взрыва под Киевом. Что я могу сказать? То, что происходит сейчас, это очень страшно. Действительно, на нашу страну напали. Мы проснулись от взрывов. Сначала мы переместились в Ирпень. Как вы знаете, там сейчас эпицентр всего. Хотя эпицентр во всех городах. Киев бомбят, постоянные перестрелки, страдают жилые помещения, страдает мирное население. Сохраняйте спокойствие, помогайте друг другу. Самое важное – это жизнь. Спасибо огромное нашим защитникам за то, что они так отважно защищают нас. Мы пытаемся здесь помочь, чем можем, мирному населению. Здесь очень много пожилых людей. Друзья, держитесь. Мы за мир, мы мирный народ, мы не хотим войны, мы на своей земле, мы защищаем свои территории. Остановите войну, я прошу вас, просто остановите войну. То, что происходит сейчас, это ужас. Это ужас, это горе, это разрушенные судьбы.
Мой любимый Ирпень, к сожалению, два моста взорвано, погибшие люди. Просто, просто руины, просто взрывы, просто горят дома. И это все происходит у нас на глазах. В Киеве я никуда не уехал, я с вами, я пытаюсь помогать мирному населению. Сегодня я не артист, не певец, я просто мирный человек, который пытается выжить и помочь выжить другим. Держимся.
Подними глаза в рождественское небо.
Та згодом Кензов згадав, що він все ж на українській вечірці, і вигадав заспівати чужі українські композиції, а саме гурту «Океан Ельзи» «Я не здамся без бою» та Володимира Івасюка «Я піду в далекі гори». Чи має Кензов права на те, аби виконувати ці композиції у публічному просторі, невідомо. До речі, в інстаграмі та в тіктоці артиста вже немає відео болгарської вечірки. Його прихильники, які розповсюджували відеозаписи виступу у Варні, також почистили свої соціальні мережі.
Украинский певец, но большинство моих песен написано на русском языке. «Обстановка по кайфу», «Ракета, бомба, петарда» и моя концертная программа на русском языке. Потому что у меня не получается виразити свою думку переконливо українською мовою, на жаль. Немає у мене такого таланту. Но тем не менее, очереди на мои концерты стоят километровые. Залы на моих концертах полные. В своей программе я исполняю одну единственную песню на украинском языке «Гасимся». И ту я написал не для себя, а для Димы Коляденко.
Нагадаю, на початку повномасштабного російського вторгнення в Україну артист продемонстрував проукраїнську позицію, займався волонтерством, випускав пісні рідною мовою.
Як тобі спиться, що тобі сниться?
А також говорив про російську агресію у своїх соцмережах.
Не надо нас освобождать. Если бы мы хотели, чтобы нас освободили, мы бы встречали вас с цветами, с улыбками, с караваями. Но этого не происходит. Люди бросаются под танки.
Проте згодом його відношення змінилося, і вже через якийсь час повернувся до написання російськомовних композицій.
Не раз звертаюся до тих, хто постійно пише мені: «Розмовляй українською, ти що, забув рідну мову?» Ні. Я пам'ятаю її і знаю її краще, ніж деякі з вас. Чесне слово. І я ще раз наголошую: Бог чує молитви абсолютно на всіх мовах світу. А мова, на якій ти говориш, не змінює тебе і не робить тебе кращим або гіршим.
Останній раз я це вам кажу. Більше я до цієї розмови повертатися не збираюся.
Пізніше стало відомо, виконавець знаходиться за кордоном, постійно змінює місце перебування. Так, у його інстаграм можна побачити кадри, зроблені в Празі, Франції, Тель-Авіві, Стамбулі та інших містах. Тоді як відміток з рідної України у чоловіка на сторінці за останній час не знайти. На запитання користувачів мережі про те, як йому вдалося виїхати за межі України у період війни, Кензов заявив: поїхав за кордон в рамках концертної діяльності. Як випустили з України? Це в рамках концертного туру, поцікавився хтось із його прихильників. Угу, відповів на питання Олег.
Вірш всім диванним військам присвячується. Автор невідомий. Іди воюй, так грізно й дзвінко, напише під постом людина. Дивлюсь, заходжу на сторінку, а там худесенький хлопчина сидить собі у Закарпатті, воює, сидячи з дивану, і має інтернет у хаті, вода тече гаряча з крану, і на столі обідом пахне, таким домашнім, запашним, а ми чекаємо, звідки жахне, коли ракета влучить в дім. Іди воюй! І так невтішно свою браваду в комен строче, а потім перед сном у ліжку свою цю тихо.
За кордоном чоловік продовжує займатися музикою та випускати свіжі кліпи. Нещодавно він презентував композицію російською «Я целую твои щёки», пише The Lime. Подивившись кліп, можна зрозуміти, що він був знятий за кордоном. У ролику чоловік танцює на розкішній яхті. Під відео деякі люди не стали приховувати свого обурення та прокоментували прем'єру артиста російською мовою. Чому мені так неприємно дивитися на те, як український мужик зараз кайфує на яхті окупантською мовою? Олег, я думаю, ти знав, що захвату нова пісня російською мовою не викличе. Відео гарне, але пісня розрахована на російську аудиторію в караоке-барі або на іншій п'яній вечірці. Після одного коментаря з Росії про те, що Олежка красавчик, мы его тут слушаем вовсю, уже слід було б зупинитися. Але гроші традиційно важливіші. Окей, йдеться у коментарях.
Я сегодня прям радянський композитор.
Тим не менше, час від часу у своєму фотоблозі Кензов публікує дописи на тему війни. Зокрема, він викладає пости про збори для військових, а також розповідає про товариша, який нині служить у ЗСУ.
И неважно, на каком языке ты говоришь, если ты подлый, мерзкий, предательский У меня больше нет слов.
А тепер перейдемо до особистого. Що у 2012 році Олег одружився з Анастасією Полубесовою. У наступному році у пари народилася донька Евеліна. У 2014-му закохані оголосили про розлучення. Через рік Кензов одружився з Наталією, відомою в Україні як діджей Мадонна. Проживши разом 3 роки, пара також розлучилася. Наталія заявляла, у стосунках зі співаком була жертвою домашнього насильства, яке не припинялося ні вдома, ні під час гастролей. Розійтися із чоловіком жінка наважилася лише після того, як він сам пішов від неї до іншої. До цього вона не кидала артиста через те, що любила. Сам артист заперечував звинувачення колишньої у свій бік.
Человек просто на теме насилия поиграл. Ах, какая острая тема. А что ей рассказывать? Здрасте, я диджей Мадонна. Вот смотрю в камеру и говорю, что не было.
Це абсолютна брехня, і я ще не чув жодного разу, щоб колишня якась дружина говорила щось нормальне про чоловіка, який її кинув. Злість, злість, злість. Розумієте? Пішов від неї і не помер, казав виконавець, додавши, що не хоче продовжувати розмову на цю тему. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!